Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні закупка з Ашану із Салтівського. І ще там будуть, я вам вставлю далі дві попередні закупки, щоб відео було більш-менш побільше. Ми почну з Салтівського, придбала я там пів хліба, о, батона житомирського, половинку взяла, взяла творогу, зараз буду робити запіканку. Тут пів кілограма, 87 гривень кілограм, я взяла пів кілограма. Омлет курячий. Чого я не люблю брати яйця такі. Поки я доїхала по нашим дорогам, вони побилися. Але для запіканки <laughs> мені згодяться. Тому десяток яєць по 47 гривень. І взяла упаковку сосисок моцарелла, вони з сиром ідуть від Бердянського завода там якогось. 130 гривень кілограм і тут 750 грам. Загалом я в Салтівському віддала 230 гривень, здається. І сьогодні я була в Києві і завітала в Ашан нарешті, бо в нашому місті Ашана немає. І зараз я вам розкажу, що я там купила. Пряники, ось такі шоколадні заварні, 400 грам по 22,50. Не знаю, чи вони смачні чи ні, але взагалі шоколадні заварні пряники я дуже люблю. І в мене вони не виходять, якщо їх пекти такими смачними. Далі я взяла ось таку традиційну локшину домашню яєчну. Хочу завтра зварити супчику легенького на курячій там ніжці чи на чому, а бульнабор у мене є. 22,50. Тут вага, скільки тут вага? Навіть невеличка щось. 250 грам. Але його вистачить на два супчика, тому що я невеликими каструльками варю по акції, можна взяти. Далі знайшла я в Ашані ось такі полуничні вафлі Артек. Вирішила одну упаковочку взяти, чисто спробувати. Там якраз три вафельки на троє по 18,80. Потім батончик з чорницею. Здається, це він. 15,60. Тут із двох штук. Вирішила взяти також спробувати, бо ще такого не пробувала. Чай лимонний Джафа, це я купувала, бо і мені хотілося пити, і сину потім віддала 21,50. Далі ванільний цукор. Закінчився в мене ванільний цукор. Взяла ось сюди від Ашана 5 штук, по гривні 50 вони коштували. Де він? Ті мені пробили їх як дві штуки. Ну, хай буде так, на 3 гривні, хоча їх там 5 штук. І взяла я розпушувач для тіста. Він коштував 2,90 і їх у мене 2 штуки.
Так, що іще? Хлібчик, ось такий либідський, 600 грамів, захотілося мені чорного, 25,60. А так як діти чорний не їдять, то я їм вирішила ще пів батона взяти. Цукрова пудра АШАН. Часто кидаюся десь щось спекти, треба цукрова пудра, в мене ніколи її немає. А тут 13,50, думаю, треба взяти. Далі, гелі для душу. Звісно, як це я була в Ашані і не пройшлася по космії. Перенюхала все на світі, вибрала три найкращі. Загадкова мить. Це ось такий рожевенький, він дуже-дуже смачно пахне. Коштував він 42,70. Далі глазурь, ось таку я взяла собі шоколадну, 100 грамів, 13,90. Зазвичай вона йде дорожча, тому вирішила взяти, думаю, спробуємо, нехай буде. Лаваш, дві штучки, 200 грамовий, на сніданки, 19,50. Далі, сирочки глазуровані. Були у них по акції, я хотіла взяти, колись я брала з Bubble Gum, дуже дітям сподобалося, але я їх не знайшла. Взяла такі дольче, два з кокосом, два з полуницею, коштували вони по 10,90. Ось таку ще взяла намазку, чи що це таке? Якась смачна фішка, закуска з оселедцем 100 грам від фірми Veladis, 19,90 у них була по акції, термін придатності непоганий. Я не знаю, що воно таке, але треба було взяти спробувати. Цікаво було. Тим більше, що ціна така, ну, нормальна. Далі гель для душу Космія з кокосом. Тут всюди 250 мл об'єм, 59,20. Далі дріжджі. Я взяла їх дві штуки, духмяна хата, на хлібчик, десь на щось, я їх закидую в морозилку, тоді дістаю, коли вони мені потрібні, і вони чудово працюють. 9,50 одна штучка була, я взяла дві. І ще ось такий гель для душу апельсинова квітка. Коштував він 45,40. Аромат просто в нього неймовірний, мені дуже сподобалось. І дезодорант взяла Космія, у мене їх три взагалі-то, я знаю, по факту є гранатовий, потім такий фіолетовенький, от ті двоє в мене було, а такого з ванількою не були. Бюджетні, скільки він коштує, 47 гривень, але вони дуже приємно пахнуть і вони непогано, досить непогано захищають, тому мені дуже подобаються, вирішила взяти. Ось такі в мене були закупочки сьогодні, Салтівський і Ашан. Трошки погуляла, трошки розвіялася. Тож, всім вдалих покупок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Я пішла готувати їсти. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!
У мене сьогодні така знову невелика чергова закупочка на вихідні. Почну з води. Купила 10 літрів води, тому що ми не п'ємо, ну, ми п'ємо покупну воду і чай, каву також робимо з неї. Ще був кілограм цукру 34 гривні, але я його купувала рано зранку, тому вже висипала, а це вже я купила ближче до... Забрала сина з школи і купила. Взяла ось таку планшеточку творога. Він був по 90 гривень, тут 600 грамів, ну, не знаю, наскільки там виходить. Два ось таких сирочка взяла сину і дочці, вони розхворілися тепер гарно. На завтра, можливо, на сьогодні, там як може не буде апетиту, щось таке їсти, може хоч по йогурту з'їдять, тому що апетит у них зараз паскудний. І завжди, коли вони хворіють, він паскудний. По 15,50 дві штучки взяла. Взяла банани, не пам'ятаю, скільки вони коштують, тому що чеку мені не давали. І ось такі міні-кекси взяла також на виходні, щоб було щось солоденьке. Далі я взяла два пакета молока, лукавиця ось такі. Одне вже відкривали, зранку донька його пила, тому показую тільки один. По 28 гривень була акція, літр 2,5 жиру, непогане молоко. Колись я його брала, потім довго не було, а це знову з'явилося. І сосиски взяла дитячі, ось такі вищого гатунку, якісь гощанські ковбаси. Таких я ще не бачила, 230 гривень кілограм, тут 700 грамів. Також на вихідні взяла, тому що діти зранку люблять у мене яйця з сосисками, особливо, коли вони вихідні, коли вони вдома. Взяла дві пачки ось таких вітамінок, аскорбінок. Це син у мене, коли випиває якусь таблетку, йому обов'язково треба чимось закусити. Шоколадні цукерки не купляла, купила такі аскорбінки, нехай ними закушує. Ну і аптека. Сьогодні трошки попрацювали на аптеку. Спрей для горла у доньки ангіна, у сина ларінгіт. Це універсальний йде гексаспрей. 247 гривень, і він знеболює, він допомагає, і він не гіркий такий, і він підходить для будь-якого віку, ну, ось з 2,5 років і вище. Тому піде і дочці, і сину купувати кожному по окремо, ну, по окремо не доведеться. Парацетамол взяла про всяк випадок, у мене є нурофен, але на всякий випадок взяла ще парацетамол, тому що закінчився 38 гривень. І спрей для носу Евказолін 105 гривень. Боже, я його колись за 69 брала ще зовсім недавно. Ось такі ціни, ось такі покупки. На вихідних треба активно лікуватися, тому що в понеділок в школу. Сьогодні вже син пішов такий хворувастенький в школу, але сказали, що вів себе нормально, погано не було, тому відучився і тепер будемо намагатися за вихідні дні вилікуватися. А у мене вже по другому колу пішло. Не знаю, що це за вірусня і що воно таке, але качає так знатно.
Тому, дівчата, не хворійте, бережіть себе, їжте вітамінки, пийте вітамінки і міцного вам здоров'я і мирного неба. Дівчата, всім привіт! Нове відео, нова невеличка закупочка така на базарі. Я сьогодні була, заїхала, малого в школу відвезла і поїхала на невеличку закупку. Купила чисто так по необхідності. Це у мене був батон на бутерброди дітям. Почалася школа, почали їсти хліб. Все літо майже хліб не їли. Якийсь новий деснянський 24 гривні взяла, думаю, спробую. Далі я взяла 15 яєчок, тому що хочу робити тортик типу шоколадний. По 49 гривень десяток яєць був. Ну, вони такі крупні, хороші, тому взяла 15 штук. Ще взяла кусочок сира. Спробувала, дуже смачний, 290 гривень кілограм. Тут на 99 гривень шматочок, але дуже-дуже смачний сир і свіженький такий. Там у мене знайомий торгує цим сиром, і він мені постійно дає свіжий. Далі взяла курячі гомілки, тут 6 штук. Не знаю, скільки вони коштували, тому що мені їх подарили. Я у свекрухи зайшла до неї і сказала, що малий хоче курячих ножок. Вона мені їх дала, зважила, все. Я взяла, в кульок поклала, приїхала додому, згадала, що я з нею не розрахувалася. Перезвонила їй, кажу, я ж вам гроші не віддала за курку. Вона каже, то подарок. Так що накалядувала. І ще накалядувала для собаки кісточок знову. Тому це все це в подарунок. Лаваш взяла вірменський, щоб зранку робити малі такі а-ля бутербродики, там з яєчком, з сиром, з якоюсь помідоркою. Коштував він 28 гривень, здається. І ще взяла паличку ковбаси. Три корівки давала до цього малому печиво. Він мені сказав, не клади мені печиво, мені бутерброд з жареною колбасою. Купила паличку ковбаси, 90 гривень паличка. Він любить більше всього лікарську, і лікарську періодично їсть мала, а салямі він не хоче їсти її таку копчену, тому взяла. Ось така в мене невеличка сьогодні закупочка. Зараз перевдягаюся і приступаю до готування.